О, ось і наш будинок. Ого, він великий. Трьохетажний дім. Мамо, а де моя спальня? А де моя спальня? А де моя спальня? А де моя спальня? Так, я не зрозуміла, діти, ми тільки приїхали. Чому ви мене вже дістали? Мені ви вже набридли. Знаєте, ваша спальня буде разом. Ти, молодша сестра, з братом будеш разом спати, а ти, старший брат і старша сестра буде разом спати. Шо, шо? Хі-хі-хі-хі-хі. Добре, пішліть піднімемось на другий поверх. От мені нормально взагалі. Ну чого? Чого нас іменно? Ось ми вже і приїхали. А, так, добре, Стейсі, Джон. Що, мама? Що? Що? Зараз вам покажу. Та боже. Зараз вам покажу вашу кімнату. Ой, все рівно нічого гарного там, мабуть, не буде. А чого ви так подумали? Буде дуже гарно, навіть дуже-дуже гарна кімната. Я буду спати наверху. Ну, я хочу. Джон, для тебе навіть крампета взяли для тебе. Ананасик точно тут. Добре, що вони так швидко заснули. Діти, проходьте до мене. Так не хочеться взагалі. Е, що ти тут? Стейсі, я не зрозумів. Так, Емі, що надо? Іди туди з братом. І ти, Джек, проходь. Та чого нам одна на двоїх кімната? Ну, ну що це за страшна така кімната? Боже, це взагалі моя сторона, це моя. Так, вам ще домашку треба вивчити. Що не балакайте, не балакайте, і давайте йдіть вчіть, а то на мене вчителька вже двійок скільки у вас. Я взагалі не люблю, коли у вас якісь двійки, бачите? Я вам тоді такого не роблю. Двійки? Які ще двійки? Ми взагалі... Так, діти, діти, нічого. Все я знаю вас. Пішли, проходьмо. Пішли, пішли. І ось наша спальня кімната. То чого ти, Мія, розплакалася? Ти моя лапочка. Ідіть, мої зайеньки, до мене обі. Давайте лягайте, мої лапочки. Чого не лягаєш, Мія? Так, а у тебе зараз тренування по графіку. Ну, я не хочу. Я якби знаю, що мені треба. Так, ти хочеш, щоб з тебе всі сміялися на роботі?
Так, давай, ну швидко роби, а то будеш всім мішати. Ой, добре. Давай передягнуся. Взагалі чогось речей немає. Давай, давай, тренуйся, нічого не знаю. Давай, ну пішов. Пішов, а я пішла їсти приготую. Ось я вже і приїхала, так довго ліфт їхав, ну нічого. А, а ви знаєте, що це голуб Петя? Мені казали, що його тут так звати. Мені дуже-дуже було смішно, коли я це дізналася. Так. Взагалі, ну добре, давайте подивимося, що у нас в холодильнику. Ого, оце багато так. Ну, у нас відкрита пачка макаронів. Це стейкерси, які діти тут просто обожнюють. Ну, я думаю, з них щось можна приготувати. І пюрешки малим дівчаткам. Тільки от ми ж тарілки не брали. Та ну, це засада. Я піду в коморку заберу тоді. Головне, щоб не впали. Але я їх знайшла. Ура! Зараз лапшу поки що поставимо грітися і стейкери до неї. А зараз всім розкладемо підом на стол. У мене велика сім'я і великий дім. О, <laughs> як тут багато собак. Мабуть, у нас тільки буде їсти один член родини, який завжди голодний, це Джек, Джон. Як хочете, так називайте. Джек Джон — це старший брат. Ось. А, бо у нас він найголодніша дитина у сім'ї. Його тільки покормиш, йому все їсти і їсти. А ще ось маленьке місце для маленьких дітей. А зараз у мене є час, я поки що поприбираюсь, украшусь тут. Бачите, тут таке містечко гарне дуже. Якщо що, це моя дому ідея, то не питайте, чому так гарно, я просто навчилася будувати і ще. Вибачте, що так не було довго відео. Е, так, я просто трішечки була зайнята. <laughs> Якби перший клас, ой, третій клас, і дуже багато задають, і взагалі тренування у мене, то вибачте, будь ласка. <laughs> Так, у мене, мабуть, там лапша вже згоріла. Так, я вгадала. Так. Джек, де їсти? Хто сказав їсти? Я йду їсти. Боже, бачите? На, найголодніша дитина в світі. Ой, я такий голодний, не представляю, щоб взагалі весь дом би з'їв. Угу. Е. М-м- Це як? А я сам не знаю. Від голодухи. Розумієш, від голодухи. Я пішов сяду. <laughs> Так, у мене такі діти, боже. Яких я виростила дітей, боже.
Ой, давайте мильцом помоємо. Ось. Так, у мене воно там завжди стоїть, якщо що. То, і, і якщо що, ви можете брати ідею, типу, ось ця кухня. Ось, беріть ідею. А я, а я піду за Стейсі і Мікі. Я просто ось тільки недавно дала ім'я, ім'я, тому що вони тільки недавно у нас з'явилися. І взагалі я їх хочу від, в їхню комнату відвести. Ось я вже і приїхала, зараз піду їх заберу. О, мій телефон знайшовся. Ой, мені хтось дзвонить. Алло. А, це реклама. Ой, звертайте увагу. Боже, ти тут уже купиш? Ага. А ти куди? Та дітей відвезу в їхню кімнату. Що, що? Я про це мрію, щоб вони там самі чимось займалися. Ну, вони самі ще не зможуть, вони дуже маленькі. Дуже-дуже гарно. Що є реально у них кімната, тому що їх треба самим тоді розважати, чи щось робити. Вона, якщо що, у нас в коморці, там, де чомусь лежала тарілка. Ось я вже й приїхала. Ось, вона тут така скромна, але, але дуже гарна, мені дуже подобається. Бачите, тут навіть мама, оця мама няня, як їх там називають. Тобі туди, а тебе туди. Бо Стейсі, оця, оця, дуже любить на квіти дивитися, а оця Софія, Ніка. Так, кор- коротше, я ще її ім'я не придумала, пишіть. Імена, може, якісь виберу. Коротше, вона дуже любить спати, і вона не спала всю дорогу, то їй точно треба поспати. Давай її навіть тягнемо. Ну, Стейсі. Стейсі отак надягнемо. Ось, коротше. О, тут ще старий чийсь телефон лежить, але я поки що побуду тут. А звідки тут? А, це замінний одяг. А чому я в ньому не хожу? Дивіться, як гарно. <laughs> Тепло, але все рівно у нас ще холодно, дуже сильно холодно, то я краще побуду в, топ, в теплому одязі. І я поки що заберу маму, або не буду забирати, ну, все рівно почую крики, візги. Ви не знаєте, як це. Ще у мене тут є велика шафа для них. Так, все, пішліть на, на перший поверх. Ось я прийшла. Я тут у них знайшла таку смачну їжу. Дуже смачна. Не вірите, самі попробуйте. Це було оця штучка тільки з сахаром. Не знаю, мені дуже сподобалось. Так. А, що мені робити?
Так, а ти чого тут сидиш? Ти мав уже давно бути з сестрою. Ем, ну, я зробив всі уроки. Так, ти мені не кажи, що завтра двійку отримаєш. Отримаєш двійку, будеш цілий день сидіти м- сам у коморці з дитинами. Тільки не це, тільки не це, будь ласка, не кажи це, не кажи. І будеш, і будеш. Тільки не, тільки не, тільки без планшету, тільки, тільки не без планшету. Без планшету. Ем... Ой, ой, ой. Да. Ти у мене бешений. Добре, сиди. Будеш з планшетом, але все рівно. Дивись на, дивись мені. А... О, на вулиці сніг іде, як тут гарно. Але мені казали, що вона ще не добудована. Але тут сніг пішов. Боже, як тут гарно. Я просто щаслива, що сніг пішов. Ой, мене Джек зове. Давай покайфуємо, давай. Все? Да. Папа. Так, це у нас звичайне. <laughs> Нормально все. Так. О, одежка. Чиясь. Не знаю, чия. Тут до цього хтось жив, але ми прям назавжди цей дом взяли. Зараз я піднімусь до дітей. А, може, трішки відпочину в своїй кімнаті. Ось я вже і приїхала. Так, ну пішліть в мою кімнату. Тут діти сплять. А я не зрозуміла, де Джек? Чому я єдина маю вчитися? Ну, як би він їсть, обжора. А ти тут? Та тренуюсь, вже так устав. Та йди подивись телевізор, господи. Ура! Щастя! Так, давай подивимося про новорічні турніри. Може, Новий рік. Новий рік, Новий рік, Новий рік, Новий рік. Ой, це мені хтось дзвонить. Так, не звертайте увагу. Алло, так. Ні, ми сьогодні не зможемо. До побачення. Дзвонила якась програма, що сказати. І так, у мене такий Новий рік. А! Я зараз взагалі хочу піти забрати свою посилку, я там дещо замовляла, і прийти додому. Добре, я пішла. Я вже прийшла, і тут нікого немає. Мені сказали, що просто заберіть посилку, бо у мене вже сплачено. Давайте тут подивимося, дивіться, такі термоси гарні для сім'ї такої взяла. І зараз я вже до них прийду і, мабуть, будемо вже з вами прощатися, бо ми і так вже довго з вами. Я прийшла з термосами. Ой, Джек, давай. Ой, Джек. Юджин, давай вже прощатися. Давай.
І ви були на каналі Варя Мілашкіна. Всім па-па. Вибачте за таку довгу невідомість.